Вітаю! Це програма «Мистецькі зустрічі» і я, її ведуча Олена Котляр. Сьогодні ми поговоримо про проєкти як естрадні, так і академічні Національної академії керівних кадрів культури і мистецтв, сучасного провідного вишу, який готує майбутню мистецьку еліту України. Про підсумки участі в національних творчих конкурсах та проєктах та найближчі творчі плани в нашому етері розкажуть директор Навчального інституту перформативних мистецтв Академії Сергій Нефедов і студентка, волонтерка, переможниця численних творчих конкурсів Олеся Кічук. Рада вас вітати, панове.
Вітаю.
Так, вітаємо.
І одразу, пані Олеся, я знаю, що ви захоплюєтесь і українською музикою, і французьким шансоном. От таке незвичне поєднання. Можливо, щось виконаєте?
А вже ж, зараз, друзі, для вас хочу виконати пісню легендарного композитора Володимира Івасюка. Пісня буде «Поміж нас».
Прошу.
Дякую. Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. То чому ж згубився твій самотній слід? Знаєш, ти одна, ти одна. Зимна осінь ще той слід листям не накрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз. Пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас, бо твій голос, щира повінь, я мов коло, зелен колос нею повен, жовтий лист впаде і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене.
Ну, неперевершена, Олеся.
Дякую.
Просто неперевершена. А чому такий вибір, саме такий твір от в нашому етері?
Взагалі, це моя одна з найулюбленіших пісень Володимира Івасюка.
З Володимиром Івасюком мене взагалі пов'язує дуже така довга історія, адже в 2019 році я виграла легендарний фестиваль «Червона рута», співала з Національним заслуженим академічним оркестром України під керівництвом Володимиром Сиренко. Та наразі є амбасадоркою фестивалю «Червона рута», маю дуже велику честь, тому пісні Івасюка я дуже люблю, дуже поважаю, співаю і вважаю, що Івасюк – це перлина нашої України. І моя така одна з основних місій – це, звичайно, що популяризація українських пісень, в тому числі Івасюка. Чим я і займалася за кордоном, в Америці, в Україні, займалася і буду займатися. Так.
Символічний, насправді, вибір для вас виходить. А з яким саме твором, нагадайте, ви перемогли?
Перемогла, там не було якогось точного твору, там було багато творів, і всі твори Івасюка в обробці Романа Мельника.
Ну, у вашому виконанні, маю на увазі.
В моєму виконанні це була «Я піду в далекі гори», також пісня буде «Поміж нас», «Червона рута», «Водограй» та інше.
Наскільки я знаю, ви дуже захоплюєтесь ще французьким шансоном. Може, щось виконаєте?
Так, звичайно. По-перше, хочу сказати, що французька пісня, французька мова та культура зі мною з раннього дитинства, адже з 5 років я співаю французькі пісні. Мій перший вихід на таку велику сцену був саме із французькою піснею, що також дуже є символічним. Це все завдяки моїй мамі, яка є професоркою, доктором педагогічних наук, поетесою, з якою ми також пишемо разом наші авторські пісні. І саме вона привила мені любов до французької пісні, співала колискові з народження, тому з французькою мовою, культурою і піснею я, скажімо, зростаю все життя.
Ну, то потіште нас.
Так. Так, хотіла б заспівати легендарну також пісню «Non rien de rien», яку я співала на нещодавному моєму сольному концерту «Французька весна на Хрещатику» «Le printemps français à Khreshchatyk». Non, rien de rien, non, je ne regrette rien, ni le bien qu'on m'a fait, ni le mal, tout ça m'est bien égal. Non, rien de rien, non, je ne regrette rien. C'est payé, balayé, oublié, je me fous du passé.
Супер, неперевершено.
Я б співала і співала, але в нас час
Я бачу. Але, пане Сергію, у вас всі вихованки такі талановиті, як Олеся?
У нас кожен вихованець унікальний, унікальний по-своєму. Наше основне завдання – це розкрити цю унікальність, показати її.
Як ви це робите, розкажіть?
Є пару секретів.
То поділіться.
В першу чергу це викладачі, професіонали практики, люди з великим досвідом роботи, люди, які і досі є артистами, збирають концертні майданчики. Завідувач кафедри музичного мистецтва у нас Іво Бобул, людина, яка без проблем збирає Палац України. Є народні артисти, наприклад, Фемій Мустафаєв або Михайло Тищенко, багато заслужених артистів. І це не тільки естрадна сцена, це ще академічні майданчики. Наприклад, Світлана Годлевська є солісткою Національної опери імені Тараса Шевченка. Буквально пару тижнів назад мав задоволення бути присутнім на опері «Запорожець за Дунаєм», де пані Світлана виконувала партію Одарки. Тому такі викладачі. Ну і
Поєднання академічного напрямку і естрадного. Олеся естрадний, та, представляє?
не тільки естрадний.
Ну, профіль
<laughs>
там все непросто.
основний.
Там все непросто, тому що взагалі все починалося з народного вокалу.
Да.
Я народниця також. Було все. І рок-гурти, рок-вокал, естрадний вокал. І нещодавно стала ще на один дуже цікавий, дуже складний, але цікавий шлях оперного співу. Так, дуже вдячна, безмежно вдячна моєму викладачеві Сафрончику Євгену Сергійовичу, з яким я навчаюся в НАКІМ на факультеті перформативних мистецтв. Наші надзвичайні уроки дають фантастичні результати. Тому зараз я розвиваюся не тільки в естрадному, народному та рок-жанрах.
Все ж таки, що вам ближче, Олеся?
Так. Ближче. Ну, це дуже цікаве питання, тому що усі жанри дуже люблю, але, напевно, ближче мені наразі це фольк. Вокал – це наш український фольк, який, як на мене, є нашою основною ідентичністю. Тому так. Але можна все поєднувати, я тому приклад.
Все ж таки ближче те, що, вибачте за тавтологію, стосується ідентичності.
Все-таки так. Так.
Ідентичність і Івасюк – це показник цього його унікального спадщини.
Так, але естрадний спів також мені близький, адже я пишу свої авторські пісні в співтворчості з моєю мамою. Тому багато жанрів, багато різноманітних шляхів.
Власне, до Сергія і визначення перформативність, вона і передбачає синтез мистецтв, здається.
Абсолютно правильно. Якщо ми візьмемо україномовні назви наших освітніх програм, ну, наприклад, сольний спів або інструментальне виконавство, перекладемо їх на англійську мову, то що ми почуємо? Це не буде solo singing, да, наприклад, а буде solo voice performance. Тому що ми готуємо не тільки співаків, ми готуємо артистів, люди, які володіють сценічним рухом, акторською майстерністю, люди, які можуть втілити будь-який сценічний образ. І, власне кажучи, Олеся сьогодні згадувала цей концерт «Французька весна», який нещодавно відбувся на сцені концертно-мистецького центру імені Івана Козловського, Національної оперети України. То він же відбувся чому? Тому що була концертна програма, і вона була цільна. І на концерті був присутній ректор НАКІМ Валерій Марченко, теж композитор.
Теж композитор.
І він відзначив, що дуже важливо для наших студентів, здобувачів, випускників не те, що вони вміють створювати концертні програми, цільні. А що таке концертна програма? Це цілий комплекс не тільки музичних творів, а й в тому числі і музичного образу, і вміння його донести і розкрити.
Це дуже кропітка робота, дуже складна, але все можливо, якщо є бажання, якщо є шалена мотивація та енергія.
Ну, у вас вона є, і більше того, ви активна волонтерка.
Є. Так, це правда.
І представниця об'єднання «Арт-Десант».
Так, представниця волонтерського творчого об'єднання «Арт-Десант», який з 2014 року, з початку війни, проводить благодійні концерти для наших воїнів безпосередньо на лінії фронту, на фронті. Це такий дуже екстремальний <laughs> десант, так, тому що, звісно, що коли ти співаєш і в бліндажах, і в окопах після таких великих сцен, приїжджаєш туди, до хлопців, до дівчат, підіймаєш їм бойовий дух, це просто надзвичайно важливо, ти відчуваєш важливість цієї місії.
Десант.
Звісно, це дуже небезпечно, я усвідомлюю ризики, але я вважаю, що мотивація та моє бажання допомогти підняти бойовий дух, воно більш сильніше, ніж страх та інші емоції. Так.
Де були востаннє?
Востаннє, ну це взагалі секретна інформація, поки прям востаннє не можу сказати, але були на багатьох напрямках, включаючи Сумщину. Якраз ми були там в період, коли розвивалися дуже активні бойові дії. Були на Дніпропетровщині, Одещина та інші регіони, також на Київщині, безпосередньо в госпіталях з виступами, з концертами для наших поранених військових. Тому були, так, це вірно, були ми на багатьох напрямках і ще будемо.
Це арт-терапевтичний напрямок, зокрема.
Так, тому це надзвичайно важливий для мене досвід. Дуже він такий екстремальний, звісно, але я вважаю, що все того коштує, адже коли ти співаєш і бачиш очі наших воїнів з вдячністю, коли потім після концертів цих на фронті вони до тебе підходять, дарують шеврони, прямо знімають з себе, дарують тобі, кажуть теплі слова, то це для мене найголовніша така місія, так, найголовніша місія.
Місія. Як ви зазначаєте в відкритих джерелах, я бачила, що це ваша місія.
Вірно, так і є, так.
Підтримувати бойовий дух.
Підіймати бойовий дух, що є дуже важливим.
Тепер от хотілося б продовжити тему підготовки таких кадрів, от, зокрема, як наша чудова учасниця, така чарівна і талановита, але ж у вас багато напрямків, багато студентів. І окрім от таких творчих складових, про які ви сказали, дуже слушно і цікаво, у вас є напрям продакшн, музичний продакшн, здається.
Так, у нас в структурі інституту працюють дві кафедри. Кафедра музичного мистецтва і кафедра музичного продакшну та звукорежисури. Тому займаємося ми і підготовкою співаків, і інструменталістів, і звукорежисерів, і музичних продюсерів на різних рівнях.
Наскільки це от зараз затребувано і, ну, можна сказати, ефективно працює? Чи ефективно і взагалі, чи виправдовує себе музичний продакшн в умовах війни досить складних?
Абсолютно. Ну, дивіться, наприклад, можна взяти освітню програму звукорежисура і бакалаврського, і магістерського рівнів. Унікальність в тому, що вони реалізуються за спеціальністю Б5 – музичне мистецтво. Тому що в інших закладах освіти, як правило, це інший ширф спеціальності, аудіовізуальний продакшн. І особливість в тому, що ми готуємо звукорежисерів митців. І музичних продюсерів ми теж готуємо митців. І зараз і в Україні, і по всьому світу шалений брак фахівців такого рівня. Тому що це фахівці, які можуть записувати симфонічні оркестри, камерні ансамблі, розуміються в стилістиці, в розумінні музичної мови. І велике щастя працювати з такими фахівцями. Це у нас дійсно великий брак. Те саме стосується музичних продюсерів. Це люди, які можуть продюсувати мистецькі проекти. І це теж дуже супер. Що стосується сольного співу, чи інструментального виконавства, чи PhD, доктор філософії, у нас ще аспірантура ж є,
Теж в структурі інституту.
теж в структурі інституту. Теж готуємо, теж вони у нас прекрасні, дуже багато практики. Але що важливо відмітити в контексті того, що говорила Олеся. В широкому сенсі ми готуємо не інструменталістів, і не вокалістів, і не звукорежисерів, і не музичних продюсерів. Ми готуємо музикантів.
Люди, які люблять музику, мистецтво і при цьому є громадяни з активною позицією.
Ну, це яскравий приклад, дійсно.
Так.
І все ж таки, повертаючись до напрямку музичний продакшн, могли б, напевно, навести приклади, от де працюють ваші випускники, от як в Україні, так, ну, можливо, за кордоном чи в Україні, на ваш розсуд.
Дуже, дуже великий попит, настільки великий, що вже будучи студентами, вони працюють. Ну, нещодавно наш студент, звукорежисура, вже працевлаштований в Центр мистецтв імені Івана Козловського.
Ну, це, до речі, відомий центр, він при театрі оперети, здається, да?
Так, при театрі оперети це досить цікавий мистецький майданчик, дуже перспективний.
В Києві.
Я думаю, що вони дуже багато досягли, але майбутнє в них ще потенціал там дуже, дуже шалений.
Попереду.
Ми з ними співпрацюємо, демонструємо їм наших найкращих музикантів, звукорежисерів. І знову ж таки, ті студенти, в яких вже є концертні програми, які не лінуються, які старанно працюють, ми для них зірки з неба знімаємо. Ми їм даємо можливість їм виступити з цими програмами на великих концертних майданчиках, популярних концертних майданчиках. Козловський центр – це мистецький майданчик, але ж серед наших партнерів є і інші концертні майданчики. Ну, наприклад, Палац Україна – це наші партнери
Це таке більш, ну, це взагалі Національний палац України. У вас, здається, в центрі Козловського був виступ нещодавно, так?
Так, нещодавно, в травні місяці в мене відбувся сольний концерт великий французької пісні «Французька весна», Le Printemps français à Khreshchatyk. Це був надзвичайно яскравий концерт, велася дуже така придумана, чітка підготовка, писали разом з мамою сценарії, пісні вчили, бо мама викладач французької, вона мені допомагала з pronunciation,
З промоушеном.
з промовою, дякую. І я дуже дякую моєму університету, НАКІМ, кафедрі перформативних мистецтв, зокрема, саме дякую інституту, перепрошую, зокрема, дуже дякую Сергію Юрійовичу Нефедову за таку підтримку потужну, за те, що підтримали мою ініціативу, за те, що прийшли на концерт, підтримали.
інституту.
Це для мене дуже, дуже важливо. Так, концерт пройшов надзвичайно на такому підвищеному дусі. Дуже, дуже яскраво відбувся він.
Але я так зрозуміла, що найбільше мама підтримує все ж таки.
Звісно, що да, родина, мама, всі підтримують, але саме французька тема – це взагалі мамина тема, тому що з самого дитинства для мене це не перша французька весна, в планах вона давно в мене була, і ось нарешті я дуже щаслива, що ми все-таки це зробили, і зробили дуже успішно, дуже гідно, і далі більше, тільки більше.
Тож це художній голос НАКІМ?
Так.
Ну, один з них, звичайно. Так.
А більше, якщо про цю програму, про цей проєкт, можете розказати, поділитися якимось напрямками і розказати, от, на чому зосереджений він?
Ну, звичайно. Нас дуже часто запитують, в чому ваша унікальність. Тут акредитація проходить, і нас запитують, чим унікальні ваші освітні програми. Ми завжди говоримо, що це наша унікальна навчальна наукова лабораторія цифрових медіа. Це такий творчий медіахаб, практичний, який дозволяє реалізуватися всім, обом кафедрам. І вокалістам, і інструменталістам, і звукорежисерам, і музичним продюсерам. Всі в цьому осередку знаходять можливості розвиватися і працювати далі. Власне кажучи, цей проєкт, який ви згадали, Art Voice на КІМ, так, мистецький голос на КІМ, ідея його дуже проста. Можу багато говорити про нашу унікальність, які ми гарні, які в нас класні освітні програми і сучасні круті викладачі. Але прийшов час це просто почути. Тому цей проєкт є результат роботи цієї лабораторії, де кожен знаходить своє місце. Ну, наприклад, вокаліст може там записати свій твір, зробити аудіо-відеопродакшн. І це все накопичується в резервах цієї лабораторії, ми цим ділимося. Тому можете заходити в наші соціальні мережі, на Інститут перформативних мистецтв, на кафедру музичного мистецтва на КІМ. І час від часу ми туди викладаємо ці проекти. Це демонстрація наших найкращих здобувачів, наших викладачів і досягнення нашої лабораторії, яка в останні роки значно посилилася завдяки партнерській підтримці і в роботі і увазі ректора Валерія Марченка і всього нашого ректората. Технічно ми значно посилилися. І тут хочеться подякувати і деяким нашим меценатам, ну, наприклад, Роману Недзельському, знаному музиканту, екс-директору Палацу Україна, людиною, яка зараз опікується нашою обороною на фронту. І Роман Недзельський нам подарував і обладнання, і мікрофони, і аудіообладнання. Це цю лабораторію дуже сильно підсилило. Також хочемо згадати наших партнерів Палац Україна і особисто Сергія Пермана, які теж дуже багато обладнання надали в користування, і LED-панелі, і парки мікрофонів. Тому лабораторія цифрових медіа працює, і ми даємо результат.
Насправді за цим майбутнє.
Так.
Майбутнє за цифровими медіа – це така тренд сучасності, і дуже важливо, коли це поєднується з мистецькими трендами. І ми сьогодні саме про це говорили.
З пані Олесією Кічук, студенткою Національної академії керівних кадрів культури і мистецтв, і директором Інституту перформативних мистецтв, кандидатом мистецтвознавства Сергієм Нефедовим. Я вам дякую за цікаву розмову.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
А глядачів прошу не перемикатися, попереду ще наша постійна рубрика. І від мистецтва музичного до образотворчого, з акцентом на такий його провідний жанр, як пейзаж. І видатного майстра цього жанру пана Георгія Чернявського, який сьогодні є черговим гостем нашої рубрики «Постаті». Живописець, майстер станкового живопису, народний художник України, лауреат Державної премії України імені Тараса Шевченка, майстер ліричного та індустріального пейзажу. Народився 20 квітня 1924 року в місті Катеринославі, нині місто Дніпро. Хист до малювання проявився вже з дитинства. Одразу після школи Георгій вступив до Дніпропетровського художнього училища, але навчання перервала Друга світова війна. Юнаком пішов на фронт, служив в артилерії в званні лейтенанта, був відзначений низкою військових нагород того часу. Після закінчення війни продовжив навчання у Дніпровському художньому училищі, а після цього у Київському художньому інституті, який, до речі, закінчив з відзнакою. Після завершення навчання повернувся до рідного міста, де очолював Державне художнє училище. Колеги майстра відзначали його надзвичайну працьовитість та організаторський талант. Вже незабаром він стає головою Дніпропетровської організації Спілки художників України. Організаторські здібності, зокрема, проявились в ефективному вирішенні актуального на той час питання з майстернями для більшості дніпропетровських художників. Адже саме Георгій Чернявський ініціював проєкт побудови споруди в центрі міста, де розташували виставкову залу правління місцевого осередку спілки художників з майстернями та житловими приміщеннями на верхніх поверхах. У 1974 році приїхав до Києва, де працював секретарем правління спілки художників УРСР і паралельно викладав спецдисципліни у Київському художньому інституті. Був активним учасником художніх виставок, багато мандрував, з кожної творчої подорожі привозив пейзажі. Оспівування краси рідної землі – лейтмотив його творчості.
Автор мистецьких серій, навіяних естетикою тих часів. Індустріальна Дніпропетровщина, будується дев'ята Криворізька, а також картин Петрівка, Над Дніпром, Ставок і верби, Літо та багатьох інших. Відомий також своїми акварельними циклами. Творчість митця була належно оцінена. Його було удостоєно звання народного художника України і державної премії імені Тараса Шевченка. Фантастична працездатність живописця вражала і надихала його оточення. Твори митця, який помер 31 березня 1981 року, зберігаються у Національному художньому музеї в Києві, художніх музеях Дніпропетровська, Запоріжжя, Полтави, інших міст України і приватних колекціях. Нащадки художника гідно продовжують його справу. Син Володимир Георгійович, кандидат наук, архітектор за фахом, успадкував від батька хист до живопису. Особливо ж треба відзначити творчість онука, заслуженого художника України Костянтина Володимировича, очільника Національної спілки художників України. Його творчості притаманне гармонійне відчуття кольору та композиційних елементів, характерних для пана Георгія. Костянтин Чернявський – майстер пейзажів як ліричних, так і індустріальних, а його творчість – яскравий приклад міцного зв'язку та любові до рідної землі. Має художнє обдарування і наймолодший представник знаної династії Олексій. Він є наймолодшим рекордсменом національного рейтингу «Книга рекордів України». Престижну відзнаку хлопчик отримав у 3 роки як наймолодший учасник пленеру на Київщині, де він створив картину «Небо». І все ж таки на завершення мені б хотілося б згадати ще одну знакову подію, приурочену до сторіччя Георгія Чернявського, а саме велику виставку в Дніпровському художньому музеї, яка відбулась торік, і де було представлено творчість 3 поколінь знаної династії. Рідна земля є джерелом натхнення і ключовою ознакою творчості усіх її представників, а твори Костянтина навіяні емоціями російсько-української війни, «Кров мого Азова», «Скривавлене Дніпро», «Украдене дитинство» є яскравим продовженням традицій видатного діда, а з іншого боку, саме ці картини додали цій події особливого громадянського та патріотичного змісту. Це була рубрика «Постаті», яка виходить кожні 2 тижні в рамках проєкту «Мистецькі зустрічі». З вами була я, Олена Котляр. До нових зустрічей!